Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про традиційні українські страви. А чи знаєте ви, що наш народ з давніх давен славиться своїми традиціями та гостинністю, адже любить пригощати гостей? Сьогодні ми поговоримо про одну із традиційних страв. Щоб дізнатися, що це за страва, відгадайте загадку. Упріває гаряча страва. Їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там смачненький кипить. Вірно, малята, молодці. Борщик. Борщ український. В Україні існує більше 300 видів борщів. І це тільки ті, які відомі й записані. Ще є безліч рецептів, які не описано в офіційних рецептурах. У кожної господині свій борщ. І якщо дві з них готуватимуть цю страву з однакового набору інгредієнтів, борщ все одно вийде різним. Традиційний український борщ готується на гусячому бульйоні. Це досить жирна страва, яка до того ж заправляється чесником, розтертим із салом. Саме борщиком закликали наші предки борщ улітку. Прийди, прийди, дощику, зварим тобі борщику. А під час засухи існував обряд викидання борщу. Горщики з символічною стравою викидали з печі і кидали до колодязя. А зараз, дітки, давайте разом з вами пограємо в гру, яка називається «Зваримо борщ». Для цього нам з вами потрібно обрати потрібні інгредієнти. Ну що ж, починаємо? Квасоля, сметана, ковбаса, солоний огірок, яблуко, сіль, малина, вода, рис, капуста, яйця, буряк, вермішель, картопля, молоко, м'ясо, гриби, цибуля, щавель, часник, перець солодкий, мариновані гриби, соняшникова олія, морква, твердий сир, кріп, томати, горох, цибуля, лавровий лист, петрушка. Тепер, малята, ви всі знаєте інгредієнти, які потрібно для приготування українського борщу. І тепер можете сміло допомагати матусі у приготуванні цієї страви. До зустрічі, малята!